Привіт, друзі! Сьогодні у нас читання. Будемо вчити букву Я, Ю, Є, Ї. Буква Я має два звуки і довгу вимову. Й, А, Я, Я. Буква Ю має два звуки Й, У. Довга вимова. Ю, Ю. Буква Є має також два звуки і довга вимова. Й, Е, Є, Є. Буква Ї має два звуки Й, І, Ї, Ї. Будемо читати слова. Яблуко, країна, їжа, юнак, Україна, Європа, Яна, Євген. Ще раз. Яблуко, країна, їжа, юнак, Україна, Європа, Яна, Євген. Сьогодні ми читали і вчили букви Я, Ю, Є, Ї. До наступної зустрічі. Па-па!